Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Понад 40 тисяч мешканців російського Курська залишилися без опалення та світла. Через ремонт тепломагістралі понад 40 тисяч мешканців Курська залишилися без опалення та гарячої води. Крім 162 житлових будинків, без опалення та гарячої води залишилися дитячі садки та школи. Прорив ділянки тепломагістралі стався внаслідок різких температурних коливань, а ділянка піддається корозії через постійні підтоплення зливовими водами. Зараз температура повітря в Курську мінус 15 градусів, вночі вона опуститься до 20 градусів морозу. Крім того, зупинені реактори Курської АЕС. Невідомі партизани підірвали лінії ЛЕП та пошкодили високовольтні лінії. Здавалося б, ну і що тут такого? Все це відбувається якраз в той момент, коли загарбники діставали з ангарів озброєння, яке привезли з Ірану, і яке, попри всі заяви розвідки та повну викритість, продовжували зберігати в ангарах під реакторами. Ви тільки уявіть собі, ракети, дрони, камікадзе під реакторами АЕС. Ну що, світе, ти розумієш, з ким воює Україна? Нагадаємо, раніше повідомляло, що Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, упродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗСРФ завозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими ЗС у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських БПЛА. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій. В першу чергу МАГАТЕ, підкреслює українська розвідка. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.